Тим часом у Київ у вівторок збирається прибути заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Також десятого грудня в Україну прибуде верховний представник Є С з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон. Вони мають намір зустрітися з представниками влади і опозиції. Українська діаспора за кордоном також не припиняє протестів на підтримку українського Майдану. Закордонні українці своїм головним завданням бачать інформування іноземних громадян, ЗМІ та урядів про те, що насправді відбувається в Україні сьогодні. Розповідає Анастасія Бабенко.
Ще не вмерла України.
Це середмістям Нью-Йорка простягається колона довжиною в сім сотень євросимпатиків України. Статую свободи на картинках причепурили стильним аксесуаром – віночком, а у руки вставили український прапор. Проти режиму Януковича люди стоять незалежно від віку.
Сьогодні велика подія. В Києві сьогодні понад мільйон.
Я тут прийшов, щоб протестувати проти Януковича і uh, його you know, government, і щоб всім там в Києві допомогти.
Це абсолютно природно, що ми всі тут зараз зібралися у Нью-Йорку. Це не тільки діаспора, це ті українці, які народилися і виросли в Україні, як я, які тут працюють. І для нас важливо зробити жест підтримки тим, хто в сто раз гірших умовах від нас.
На власноруч розмальованих плакатах побажання президенту українському і послання його колезі російському.
Певні громадяни не підтримують там курсу Є С, однак, я думаю, всі підтримують те, що злочинна влада повинна піти, і просто так бити людей, використовуючи правоохоронні органи, не можна.
Українців на Нью-Йоркському Євромайдані підтримують і представники інших національностей.
Те, що зараз відбувається, дуже болить і нам, грузинам. У нас з вами спільне прагнення приєднатися до цивілізованого світу та європейських цінностей. Перемога України в цьому двобої – це і наша перемога також.
Схожі майдани в день маршу мільйонів прогриміли й у інших американських містах. Ось сотні співають гімн у Лос-Анджелесі. І у Бостоні. На майдани у різних штатах виходять і прості американці. А американці знамениті у соцмережах всіляко виказують свою підтримку українцям. Приміром, актор Джордж Клуні виклав в інтернет відеозвернення.
Я звертаюсь зараз до тих, хто стоїть на Майдані Незалежності, та до всіх українців. Знайте, коли ви показуєте свій вибір на користь Заходу, ми, західний світ, дивимося на вас із величезним захопленням. Бажаю вам миру та безпеки, а також уряд, на який ви заслуговуєте, і сил рухатися далі.
У своєму Фейсбуці підтримку українцям висловлює соліст відомого американського гурту System of a Down Серж Танкян. Вірмен за походженням, він засуджує втручання Росії в українську політику.
Україна, так само як Вірменія і інші країни колишнього С Р С Р, заслуговують на справжню незалежність не тільки від Росії, а й від усіх маніпуляцій, вигідних західному світу.
У самій Росії інтелігенція теж солідаризується з українцями. Кілька годин тому відома акторка Лія Ахеджакова опублікувала у впливовому виданні «Сноб» свою колонку під назвою «Українці дали нам урок безстрашності». Тим часом в Італії захоплюється українцями президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу.
Тільки-но подивіться на Україну. Ці молоді люди, котрі зараз мерзнуть на вулицях при мінусових температурах, творять новітню історію Європи. Я думаю, для Європейського Союзу це не просто право, а обов'язок підтримати українців у цей складний момент. Вони віддають Європі найцінніше.
Придивившись до України, у ситуацію втрутилась Організація Об'єднаних Націй. Вчора у телефонній розмові з Віктором Януковичем генсек ООН Бан Кі Мун закликав президента не застосовувати проти мітингарів силу. А поки світові лідери стають усе критичнішими до чинної української влади, українці за кордоном все активніше інтегруються у глобальний Євромайдан. Не лише мітингами, а й збором коштів. Гроші переказують до України на засоби обігріву та харчі для київських мітингарів. Анастасія Бабенко, Голос Америки.